Бажаю всім мирного неба, доброго здоров'я, успішної праці. В цей звичайний буденний день, вівторок, дев'ятого травня. А мене порадувала своїм цвітінням ось така кала. Взагалі кали розцвітають пізніше, але моя вже ось розцвіла, тому що дуже були пророщені бульби, і я їх посадила раніше. І ось такий результат маю. Маю можливість однією із них із кал помилуватися набагато раніше. Покажу ще один сюрприз свій. Розквітла, вже перецвітає навіть, бо вже цвіте дуже-дуже давно. І аромат такий стоїть приємний від неї. Ось така моя сансевієрія. І ось таке колосовидне на ній суцвіття. Ну, кажу, вже квіти перецвіли трохи, але все ж таки видно, що вона щедро обдарувала мене таким сюрпризовим цвітінням, бо, правду сказати, до цього мої сансевієрії, сансевієрії не цвіли. А в мене їх є, напевне, що то п'ять. А взагалі хочу показати сьогодні посилку, яку отримала від Сади Буковини. Звичайно, перед тим, як замовляти в якомусь інтернет-магазині рослини, я знайомлюся із відгуками. І ось відгуки, відгуки про цю фірму Сади Буковини найсуперечливіші. Одні пишуть, що рослини прийшли нормальні і задоволені, інші категорично протилежні відгуки пишуть. Пишуть, щоб з цією фірмою не зв'язуватися. Але я вже вдруге з цією фірмою зв'язалася, і, правду сказати, як писала мені одна із моїх коліжанок, таких самих, е, ну, ще не посмілюсь назвати себе блогером, але все ж таки, ну, іншого слова е, не знаю, щоб якось себе назвати, то нехай буде блогером. Так що та жіночка писала, що вона дуже незадоволена цією фірмою І застерігала, щоб в цій фірмі рослин не, не замовляти. Я говорила, якщо мені прийшли нормальні рослини, то це просто мені пощастило. От я вважаю, що мені пощастило і вдруге, бо замовила рослини, і таки вони прийшли мені живі. Крім, крім, але я також бачу, що вони ніби пускають зелені листочки. Ось такі фес, фестуки. Ну, там ніби є зелень. Мені щось з цими травами зеленими щось взагалі не везе. Я міскантус китайський замовляла кілька разів в іншій фірмі, і мені приходили мертві рослини. Один висадила, бо якийсь він був зеленіший. Ну, мені здається, що він трохи оживає. І так, і так. Жимолость. У мене є дві жимолості. Зараз я б вам показала, я вже в одному із роликів показувала. Е, але ж зараз туди не піду, бо там зараз бджоли літають. Ось така б жимолость Йогана. Ну, дуже маленька, напевне, однорічка, але живенька. Зачарована я чужими гортензіями. І замовляла й собі також, але широколисті дві в мене загинули, а одна є, то зимувала в неопалювальному приміщенні, висадити в ґрунт її я не рискнула, тому що сумніваюсь в тому, чи зможу я її забезпечити надійне укриття. І ось, побачивши, що та попередня перезимувала, замовила собі ось таку гортензія великокві... великолисткова Джил Блу. Голубенька має бути. Також дуже маленька рослинка, але живенька. Я думаю, що пересажу її в більший горщик, тільки потрібно купити кислого ґрунту, бо знаєте, що гортензії полюбляють кислий ґрунт. Ось така моя домашня гортензія. Назви я не пам'ятаю, тому що не підписала. Вона позаминулого року цвіла, хоч і така невеличка.
А потім я її залишила на зиму у відкритому ґрунті, і вона мені обмерзла. І в минулому році вже не цвіла. То я її запопадливо пересадила в горщик. Як я вже сказала, перезимувала вона у мене в неопалювальному приміщенні. Ось так вже розпустилася. Не знаю, чи буде цього року цвісти, побачимо. Якщо буде цвісти, то я вам обов'язково покажу. І ще дві ось таких волотистих гортензії. Про волотисті я читала, що вони можуть при невеликому укритті зимувати у відкритому ґрунті. Великолисткові також можуть зимувати, але їх потрібно добре укривати, щоб не обмерзли зачатки суцвіть. І так, одна з них замовлених Сандей. Тінь від телефона падає, а роки додаються, зір дівається. І інша Skyfall. Ну і, як я вже сказала, замовила дві фестуки. Не знаю, чи вони відживуть, бо ось такі вони сухенькі. Але суха земля в горщику. Одна з них пускає трохи зелень. зелень. Не знаю, чи видно, видно трошки в телефоні, що там щось зелененьке пробивається. Так що, сподіваюся, висаджу їх в відкритий ґрунт, полю, і вони будуть зеленіти і тішити мене. А ця Blue Red, напевне, червоно-голуба чи що, якщо я правильно. Да, ця, напевне, відживе, бо я бачу, що є на ній зелень. Ну і ще подарунок. Ось такий подарунок. Ну що це вони не підписали, а я не знаю. І минулого року, минулого разу я замовляла то ось такий великий подарунок. Не знаю, що це за рослина. Вона також ніби думає розвиватися. І це, напевно, щось декоративне, бо я бачу якісь такі посохлі квіточки. Ну, як я вже говорила попереднього разу, дарованому коневі в зуби не дивляться, посажу, буде, то буде. А крім того, раз вже така нагода мені випала, бо поговорити з вами, дорогенькі мої підписники, і гості каналу, то я ще покажу частину своїх хост і, можливо, навіть і гейхер, які вже хости появилися тепер над землею, гейхера поступово розростаються. Маю таку можливість, тому що чоловік ставить пластини в вулики, а мені потрібно, щоб він розробив частину ґрунту і приступити до посадки квасолі. І ще інші розсада в мене не посаджено, ну, багато ще чого не посаджено. Можливо, я дещо з тих посадок буду показувати, але зараз хочу показати хосту. Хости дуже полюбляють слимаки. Я вже свої була обсипала содою, бо прочитала десь в чомусь, що коли обсипати содою, то це такий буде бар'єр для слимаків. Ну, не знаю. Поки що дощ невеликий був і цей бар'єр пропав. І ось такі гейхерки у мене. А хост у мене кілька, але вони ще ось такі маленькі, так що підростуть, і я тоді покажу їх, коли вони будуть підрос... коли вони підростуть, якщо їх не з'їдять слимаки. Подивіться, яка красива незабудка. Не можу нею намилуватись. Взагалі дуже люблю голубий колір. Ну, квіти люблю всякі, але колір люблю голубий. І біля неї ось такий ялівець. Йому вже два чи три роки він в мене посаджений. За зиму дуже він обсох, обсохли його гілочки, але тепер, як дівчата мене заспокоювали, писали, що він відновиться, то він таки відновляється і стає ось таким гарненьким, але росте дуже поволі. Тюльпани я показувала в одному із відеороликів, їх дуже багато, так що акцентувати на них не буду. Тим більше вже деякі з них перецвітають від таких красенів, які ще недавно зачаровували красою, залишаються тільки голі маківки, які незабаром потрібно буде обламати для того, щоб не висилковувалася цибулина на утворення непотрібного нам насіння, і щоб утворювались нові цибулинки, цибуло... цибулинонята. Казала, не буду показувати, але як же ж ти їх не покажеш, як вони такі гарні. І, на жаль, вже минає їхній час.
Так що, хто не бачив, помилуйтесь, помилуйтеся разом зі мною ще раз. І вже, як кажуть, в десяте скажу, що сподобалось мені вирощувати тюльпани в горщиках. Ось подивіться, всі підряд наведу. Ну, небагато їх в мене цього року посаджено, але е, намагатимусь придбати, а можливо, в мене є й більше трохи горщиків, і садити таку красу в горщики. Тоді їх легко буде викопувати і легше за ними доглядати, ніж в загальному квітнику. А ще пройдемося разом зі мною по моїх ще не розквітлих поки що рослинах. Як бачите і впізнаєте всі, гортензія деревовидна. І ось ще її один представник, великий кущ. В минулому році ми з чоловіком висадили ще за межі подвір'я два кущі. Один прийнявся, один пропав. Бузульник я посадила вперше, прочитала, що він тіневитривалий і взагалі невибаглива рослина. В мене ніколи його не було, але ж, як кожен квітникар, хочу чогось нового і хочу з цим новим познайомитися поближче. Ось така гейхера розрослася. Гейхер, знаєте, що цвітіння скромне, так що його навіть не дуже бажано залишати. Перезимувала вона у мене нормально, і ось така красотулька. А це айстра альпійська. Поступово будуть ці квіти розцвітати, і я сподіваюся, якщо буде добре здоров'я і настрій, буду показувати вам їх у цвітінні. Цю, напевне, ви впізнали, це ехінацея, лікарська рослина і також і декоративна, довгоцвітуча, невибаглива рослина. Це черевички або аконіт називається рослина, отруйна, але красива. І, можна сказати, рослина наших бабусь, бо скільки пам'ятаю, вона росла під будинком, ще коли я була дитиною. І так розрослась ромашка, але вона якось дуже часто зводиться, дівається, хоче освоювати нові місця. Ну, іноді я їй даю таку можливість, але цього року я її не розсаджувала. Троянда. Назв троянд не пам'ятаю, я не позначила з самого початку і не знаю. Ірис.
І лілія, і знов троянда. І добре розрослась лілія. Ось такий великий кущ. Що я помітила, одні сорти лілій добре розростаються, інші чомусь не хочуть розростатися. І флокс. У мене флоксів також, так як і, як я говорила, нарцисів, як бур'янів, багато. І це також флокс. А це тюльпан пізній, давній. Ще також, можна сказати, квітка від бабусь. І знову флокс, і півонія, також мамина квітка. І тут не знаю, як називається ця квітка. Її додають до букетів, цвіте дрібненьким, біленьким цвітом. Ось так теж шикарно вона розрослась. І дві троянди. За цю троянду, цю я замовляла як витку, але ж якою вона буде, то я не знаю. Вона посаджена в минулому році, але не цвіла. А під тею замножилась якась істота. Я вже ту дірку запихала, але бачу, що вона знову появилася. А нарциси мої вже відцвіли. І я позаплітала їх ось такі коси, щоб вони не заважали іншим квітам. Бо тут між ними місце є, буду садити щось інше. А обірвала із них насіннєві коробочки і позаплітала. Таємничо легендарна папороть. Страусове перо називається. І ось так заполонила клумбу із колеса хоста ланцетолиста. Такою стала розкішною. Я її звідси вже і ділила, але вона продовжує розвиватися. Маргаритки тільки набирають силу, тільки починають активно цвісти. І набирає бутони бузок. Скоро вибухне феєрверком своїх бузкових квітів. Набирає бутони півонія, але ще не настав її час.
Ну, тюльпани – це, звичайно, окрема історія і окрема сторінка квітування. Дуже шкода, що так швидко перецвітають. Хоч цього року завдяки тому, що холоди були, то вони, напевно, і довше трохи цвітуть, ніж, ніж завжди. Але ж подивіться, яке різноманіття, яка краса різноманітна. Не можна намилуватися і начудуватися. Один від одного красивіший, не можна визначитися, котрий красивіший, всі гарні. На такій красивій тюльпановій ноті буду закінчувати сьогоднішній відеоролик. Як завжди, бажаю всім доброго здоров'я, мирного неба і успішної праці. Літо ще навіть не почалося, і попереду в нас ще стільки багато краси і, звичайно ж, користі. Ось так розцвітає травнева конвалія. І кажу вам до зустрічі. З вами був канал Село-ти моя доля. Залишайтесь з нами. Хто не підписаний, підписуйтесь. Всього вам найкращого.